Перше і головне, ми створимо незалежний орган, який буде проводити люстрацію. Одна з катастроф нинішньої ситуації полягає в тому, що люстрацію проводить президент Порошенко, який першим порушує закон, зберігаючи на посаді кіровоградського губернатора людину, яка прямо потрапляє під закон, і за законом мала була звільнена впродовж перших 10 днів. Люстрацію проводить генеральний прокурор Ярема, який повністю зберіг кадри Януковича, який доручав розслідувати справу Майдана тим людям, які прикривали терор Майдана. Люстрацію проводить голова СБУ Валентин Наливайченко, який заявив після ухвалення закону, що він насправді не закінчував вищу школу КДБ, а це є підставою для негайної люстрації, а був вигнаний на п'ятому курсі. І коли закон запрацював, він серед 30 тисяч співробітників Служби безпеки, яка нам дісталася від радянських часів як шматок українського КДБ, ви знаєте, скільки людей з КДБшним минулим знайшов в службі? 50. 50 людей. При тому, що всі розмови з його високопосадовими підлеглими кажуть про те, що йде тотальний саботаж очищення служби. І тому нам треба незалежний орган. Скажу більше, ми не могли його створити, коли ми писали цей закон. По-перше, проти цього дуже сильно опонував президент. Нам його тодішній представник прямо сказав, якщо ви напишете когось, окрім Міністерства юстиції, президент не підпише закон. По-друге, ми, якщо ви пам'ятаєте, цей закон проводили через парламент, де більшість була Віктора Януковича. Тільки через страх перед людьми, тільки через волю людей, які приходили до парламенту і казали: голосуйте, голосуйте, бо це ваш останній шанс, що очищення влади буде відбуватися за законом, а не шляхом викидання вас з вікон. Вони за це проголосували. Але за незалежний орган люстрації вони голосувати були не готові. Тепер час його створити. Ще одне нововведення, яке обов'язково буде в цьому законі. Ми розповсюдимо закон на всіх високих посадовців, незалежно від того, призначаються вони або обираються. Ви знаєте, що закон, коли голосувався, так само за ініціативою діючого президента, звідти був викреслений він сам, тобто посада, на яку він зараз займає, і всі народні депутати. Ми пропонували, щоб новий парламент обирався тільки після перевірок, чи всі ці кандидати відповідають вимогам закону про очищення влади. Вони викреслили це з закону, тепер ми це включимо. Безумовно, ми скористаємося всіма ідеями Венеціанської комісії, їх дуже хвилює люстрація суддів. Річ у тому, що для Європи суд – Це взагалі це святість. І вони дуже переживають, коли хтось втручається в діяльність судів. Але що ми їм сказали? Друзі, в нас суддів немає. В нас є суди, в нас є мантії, але всередині них судді не буває. 80% наших суддів – це дуже успішні підприємці, які роблять величезні гроші, використовуючи їхні повноваження. Тому давайте разом виробимо механізм, за яким ми зможемо очистити наші суди і справді лише укріпити їхню незалежність, якої зараз немає, бо вони всі залежні від долару. От результати дуже гарної, дуже щасливої для України поїздки до Венеціанської комісії.